Вітаю усіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні буде таке невелике влогове відео, яке буде складатися з кількох частин про різні орхідейки. Почати хочу з цього дендробіума. Ось такий от він в мене, купа молодих ростів і все інше. Нещодавно я знімала відео, як на ньому квітли дві дітки. Ну, на початку це виглядало як дітки, а потім вони вирішили заквітнути. Вставляю шматочок відео про те, як вони квітли. Цікава така картинка, в принципі, вийшла. В мене таке було вперше, коли дендробіум почав ростити ніби як діток, а потім ці ж дітки ще й заквітли. На дендробіумі виросло в мене ось отаке диво. Це і дітка, і квіти водночас. Допускаю, що це через неправильний догляд. Дивіться, зароджувалось як дітка, а потім ще й квіточки видало. Ось така от дітка, яка вже квітне. Це доволі нетипово для дендробіума, але я допускаю, що це через те, що він, можливо, в чомусь неправильно доглядався. І от я хочу вам показати, що з того вийшло станом на сьогодні. Ось ці дві дітки. На жаль, їх трішечки потріпав один з моїх котиків. Ніколи такого не було, а тут раптом щось найшло на нього. Ось бачите, почавкав листочки на одній, а другій дітці взагалі ось отут з'їв точку росту. Вірніше, він її не з'їв, а він теж її чавкав і зламав. І в результаті цього я маю таку, ну, доволі цікаву картинку. Ця от дітка, яка лишилася, ну, цілою, ну, бач, не звертайте увагу на цей листочок пожований, ось вона вже відпустила новий вище, і з нею все добре. Поки що на ній жодних змін немає. Тобто ось, дивіться, ось основа її. Тут ніяких ні нових ростів, ні корінчиків, які я очікую, нічого немає. Вона просто росте і все.
Має ось такі лусочки, ось бачите, ось своєрідні карманчики. Це тут були квіти. Ось тут і ось тут за цим листочком також. Тобто було дві квіточки на ньому. А ось оця от нижча діточка, яку котик з'їв, вірніше з'їв її верхівочку, на ній почали рости ще дітки. Тобто дітки на дітках. Знову ж таки, такого в мене ще не було. Ось подивіться, як це виглядає. Ось ця дітка зі зламаною верхівочкою. І в її основі, ось бачите, два маленьких ростики на одну і на іншу сторону. Я спочатку, як вони з'явились, думала, що це все ж таки почали рости корінчики. А ні, вони полізли не вниз, а вверх. І такі гостренькі, тобто вже добре видно, що це нові рости. Отож, інтрига продовжується. З однієї дітки вийшло ще дві дітки. Буду спостерігати, що з того вийде, і, відповідно, вас буду інформувати. Мені самій дуже цікаво, такого ще в мене не було жодного разу. Ну, власне, цікаво, наскільки вся ця картинка буде розвиватися, наскільки швидко вони будуть рости. Ну і взагалі, коли з'являться корінчики у цієї, а також ось в цієї іншої дітки, яка вище. На ній нічого немає. Хотілося б, щоб вона вже якось почала ростити корінчики, і можна було би її з часом відсадити. Але поки що чекаємо і спостерігаємо. Ось він, цей красунчик, який почавкав мамчину орхідею. Да? Да, Філик? Отакий от мій Філик, пухнатий, гарний. Ой, гарний котик. Все, друзі, закінчуємо рекламну паузу. Кому цікаво, в нього є канал. В описі до відео я вам дам на нього посилання, там про моїх котиків. Хто полюбляє таких твариночок, переходимо, дивимось, підписуємось. А ми поїхали далі. Давайте заглянемо ось в оцей контейнер. Тут у мене не то реанімується, не то росте манюсінька-манюсінька дітка орхідеї, яку я помістила сюди чотири місяці тому. Вона відгнила від квітконоса. Зараз я вам вставляю шматочок відео, як то воно було. Ось, дивіться, ось ця дітка вже відразу відвалюється, бачите, вона вже відгнила. Тобто вже немає сенсу її кудись класти. Ось, бачите, відгнила.
Зараз я її у фундазол мокну. Взяла я ось геть грамулечку фундазола, обмокну оцю от крихітку, основу фундазол, тому що більше тут допомогти нічим. Ось отак. Ну, геть капельку. І теж кладу туди от до тих діток, поряд буквально. Отака от реанімація буде, але повторю, що це ну дуже-дуже малий шанс, що щось з того вийде. Також в правому верхньому куточку я дам посилання на те відео, кому цікаво, переходьте, дивіться. Сьогодні я відкрию ось оцей контейнер, оскільки чотири місяці він не відкривався. Поливала я його за допомогою шприца, тобто просто набирала водичку, проколювала ось оцю плівку і заливала туди трішечки води, коли бачила, що вже пересохло. Зараз я хочу його відкрити і, відповідно, зробити деякі маніпуляції. Тобто там у дітки вже чималий корінчик, і я хочу той корінчик прикрити мохом, щоб він активніше ріс, бо він виходить як повітряний, тобто лежить на поверхні моху, а я його хочу мохом прикрити. До того ж вона трішки перевернулась. Ось дивіться, як це виглядає. Бачите, корінчик вже доволі чималенький. Давайте подивимось на саму дітку. Ось так от вона виглядає на сьогодні. Манюнька-манюнька. Але там в неї всерединочці почав рости манюсінький листочок. Саме тому я хочу прикрити корінчик, щоб він не пересихав. І це буде сприяти росту отого малесенького листочка. А коли той листочок підросте, тоді ми її посадимо в вертикальному вигляді у стаканчик маленький. Я прямо тут же, в цьому ж лоточку, візьму збоку трішечки моху. Ось так от її на один бік, а з іншого боку візьму трішечки моху, цього, в якому ж вона і лежить, і просто ним прикрию корінчик, щоб менш волога випаровувалась.
За весь цей час я її поливала лише чистою фільтрованою водичкою. Один єдиний раз я трішечки капнула сюди розчину бурштинової кислоти, коли поливала підлітки з бурштиновою кислотою. І тоді трішечки-трішечки сюди налила водички. Оце єдине підживлення, яке за весь цей час, за чотири місяці, я робила. Ось отак. Не хочу я ніяких стимуляторів сюди давати, нехай вона росте як є. Тому що не завжди це спонукає до чогось хорошого. Іноді починаєш стимулювати, а вона бере і гине. Далі я знову накриваю плівкою. І так вона буде далі у нас рости. Поливати я її тепер буду знову ж таки зі шприца, але вже поверх того моху, яким прикрила корінчик. Продовжуємо спостерігати. Наостанок хочу похвалитися ось оцією орхідеєю. Ми її теж пересаджували три чи чотири місяці тому. Тоді в неї було зовсім небагато корінчиків. Це орхідея, яку я врятувала влітку двадцять другого року з пустої квартири моїх знайомих, які виїхали на початку війни. І ця орхідейка простояла без води, ну, більше трьох місяців. Вона єдина, яка вижила із невеличкої колекції. Тоді її відпоїла. Далі ми її пересадили з вами. За цей час вона наростила ось отаку от шикарну кореневу систему, бо було там лише кілька корінчиків. Як бачите, з усіх сторін в неї коренів тепер достатньо. Ну, і вона зараз квітне в повному розпуску. Зараз я покажу вам її квіточки. Дуже симпатична, дуже мила орхідейка. Ось таким от пишним гроном вона заквітла. Зараз вона в повному розпуску, мультифлорочка, квіточки маленькі, три з половиною-чотири сантиметри, але вона така, ну, дуже-дуже святкова, як на мене. Оці от нерівні білі кантики по краях, вони додають їй такої святковості, вона ніби як в рюшах. Дуже гарненька, дуже красива орхідейка.
Отож, дочекалась я квітування і виявилось, що вона ось така от рябенька і дуже весела, дуже гарна орхідейка. Я направду дуже-дуже рада, що мені вдалося її врятувати. Шкода, що не збереглося фото, ну, вірніше, я чомусь не додумалася зробити фото, як вона виглядала бідною і нещасною, коли я тільки-но її побачила вперше в порожній квартирі, сухою, геть, ну, майже повністю засохшою. Ну, а зараз вона ось така гарна, чудова. Ще раз покажу вам її крону. Єдине, що мене не надто влаштовує, це те, що вона чомусь опускає свої листочки, от як вушка заячі. Проте вони пружні, хороші, але чомусь от така в неї форма. До речі, оці от чотири, з однієї сторони два, і з іншої сторони оцей три, бачите? Два з цієї сторони і один з цієї, отакі от довгасті. Це ті, які виросли вже в мене після того, як вона до мене потрапила. А ось оці от, бачите, зі слідами поливу нерівномірного і такі більш кругліші, це ті, з якими вона була на момент, коли до мене потрапила. Отож, на цій позитивній ноті я з вами хочу попрощатись. Всім бажаю добра та миру. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте їм. Цим ви наближаєте нашу перемогу. Всім гарного дня, всім до побачення!